Третій раунд зустрічі української і російської делегації у Стамбулі. Там зараз перебуває кореспондентка ТСН 1+1 Наталя Фібрік. Вона з нами на зв'язку. Наталю, вітаю.
Так, вітаю, Вадиме.
Знаю, що за неофіційною поки що інформацією о 19-й за Києвом мали би початися зустріч. Чи є якесь підтвердження цьому і взагалі яка зараз обстановка в Стамбулі, в тому місці, де відбудеться ця третя зустріч делегацій?
Так, і дійсно сьогодні стало відомо, що зустріч має відбутися о 19-й годині. І ну цілком це ймовірно, тому що делегації от саме мають прибути сюди. Ми зараз перебуваємо в Стамбулі, от біля палацу Чираган, де повинна пройти ця зустріч. І от буквально цілком можливо, що ви навіть побачите зараз. Здається, що під'їжджає вже одна із делегацій. Ну, в будь-якому разі ми чекаємо на прибуття делегації вже з хвилини на хвилину. Але, власне, чому так пізно? Тому що ми знаємо, що українська делегація, і це вже підтверджено, про це вже розповідав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Українська делегація сьогодні до обіду була в Анкарі і там мала зустрічі із вищим політичним керівництвом Туреччини. І там, власне, от дивіться, прибуває одна із делегацій. Зараз ми не можемо насправді розпізнати, яка із них. Давайте подивимося, хто, власне, буде.
Нема прапорців на машинах?
Ні, немає прапорців на машинах і турецькі номери. Ось машина їде взагалі без номерів. Затемнені шиби. І от ви бачите, вони дуже далеко, насправді там вони під'їхали аж до палацу. А журналісти стоять значно далі, тому тут хіба що на камері, на такому наближенні, на зумі можна було би побачити, хто ж там, власне, поїхав і приїхав сюди.
Наталю, а планується якийсь попередньо прес-підхід після закінчення перемовин?
Ні. Так, після закінчення буде прес-підхід і української сторони, і російської сторони. От я можу показати, ми отримали такий от окремий бейдж. Це буде, власне, для української сторони. Нашу делегацію, як і минулого разу, очолює Рустем Умєров, а зараз на посаді секретаря РНБО. Минулого разу також були отакі окремі підходи, але закінчилося абсолютно, було абсолютний хаос, тому що неможливо було просто фізично пройти на цю прес-конференцію. Журналісти, тут дуже багато представників російських ЗМІ, просто ломилися туди, і я ж кажу, фізично було дуже-дуже важко пройти. То зараз от з допомогою таких от організацій, таких бейджів спробували це якось розділити. Тому так, цікаво тільки, чи почнуть вони вчасно, тому що минулого разу запізнилися на 1,5 години. Ну, побачимо, як буде зараз.
З неофіційних джерел стало відомо, що і російська, і українська делегації своїм надзавданням ставлять організацію зустрічі Володимира Зеленського з Путіним. Чи є якесь підтвердження з кулуарів української делегації про те, що будуть обговорювати таку можливість?
Вадиме, ну стосовно української делегації, то це навіть не закрита інформація, про це дуже відкрито говорять наші учасники. І минулого разу тут у Туреччині вони це говорили, і також цього разу, і про це говорив президент Володимир Зеленський, тому що дійсно українські представники хочуть зустрічі на вищому рівні, в ідеалі це Зеленський, Трамп і Путін, тому що тільки такий формат зустрічі реально може щось змінити. Все інше, це, знаєш, це дуже, ну, виглядає на таку от імітацію переговорів, і політично там дуже важко щось зрушити, хіба що по гуманітарному треку дійсно був певний прогрес. Що стосується росіян, то ми вже чули також від спікера Путіна Піскова, що це дуже мало ймовірно. Та й, власне, можливостей отаких от для росіян зустрічі на вищому рівні вони ж були. Тобто тут уже ж і Зеленський прилітав до Туреччини в Анкару з заявами «Я тут, ну так давайте ж». Ну, як ми бачимо, цього не відбувається, тому я думаю, що росіяни тягнутимуть то дійсно до останнього, але ми знаємо, що це питання українська делегація сьогодні також підніматиме, щоб зустріч на вищому рівні отака от готувалася.
А є інтерес преси до цієї сьогоднішньої зустрічі? Багато твоїх колег там планує висвітлювати це?
Ну, як тобі сказати, колег? <laughs> Так, тут дійсно багато преси, тут багато міжнародної преси, тут дуже багато турецької преси, дуже багато російської преси. А знаєш, що дивно, що з українського боку насправді дуже мало журналістів. От крім нашої знімальної групи, я бачила ще тільки одну. Також є одна представниця українського інформагентства і порталу, кримсько-татарського порталу. Власне, ну, все більше я не бачила. Тож така от абсолютно диспропорція. Звісно, це може бути пов'язано також із логістикою, тобто, ну, приїхати із України так швидко, це дійсно важко, це треба проїхати спочатку всю Україну, щоб вилетіти сюди. Преси дійсно багато, така доволі напружена ситуація, дуже-дуже спекотно, майже 40 градусів сьогодні тут у Стамбулі. Тому от так, от в такій ситуації працюємо і чекаємо.
Так.
Чекаємо на другу делегацію.
Ну,
Чесно, я не розгледіла, яка делегація, власне ж, прибула там. Дуже-дуже далеко вони виходили.
головне, що прибула хоча б одна. Дякую, Наталю, за включення.
Так, то точно.
Сил тобі і побільше води пий, якщо там справді так спекотно. Наталя Фібрік зі Стамбула була з нами на зв'язку, де о 19-й почнеться третя зустріч української і російської делегацій.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.